Учорашній вибух в окупованому Криму на військовому аеродромі Саки російська сторона пояснила як детонацію кількох авіаційних боєприпасів. І не звинуватила українські війська, щоб в жодному разі не визнати ненадійність своєї протиповітряної оборони. Таку думку висловили експерти Американського інституту вивчення війни у своєму звіті за 9 серпня. Експерти інституту не мають достеменної інформації про те, що насправді стало причиною вибуху – диверсія та необережність з боку самих російських військових чи удар Збройних сил України. Проте вони певні, що саме перша версія більш зручна для російської пропаганди. Кремль не має жодних мотивів звинувачувати Україну у завданні ударів, оскільки такі удари продемонстрували б неефективність російських систем протиповітряної оборони, що вже показало українське затоплення крейсеру «Москва», зазначили експерти інституту.